Так, все, закінчив. Думав, проблема буде в одному, а вийшло так, що прийшлося перебирати повністю все. Повністю перебрав, перепаяв, замінив всі мамки на платі. О, замінив мамки, посадив їх на клеєву термоусадку. Е, диод був відгнивший, відгорівший, прийшлось тут паяти. Кинув перемичку, все на герметику, все добре. Зробив таку ось проставочку м'якеньку для того, щоб по краям не пускало воду. На майбутнє, щоб туди не попадала вода. Вся проводка вкладена, замінена. Ось вхід теж загерметизований. Тепер туди теж водичка попадати не буде. Так, тепер залишилося зібрати цю сторону. Біля самого двигуна. Ось тут. Тут теж вже все добре. Зараз окультурю і буде все надійно працювати. Ось тепер так виглядає наша проводка. А тепер воно буде працювати без всяких проблем. Довелося перебрати плату керування гідробортом, розбирати сам двигун самого насосу. Е- була втрата самої рідини між бачком і самим насосом. Не було надійного з'єднання, теж цю проблему вирішив. О. Тепер прошприцював пальці, бо скрипіли вже на самих штоках. І все, тепер воно должно працювати надійно. Думав, зроблю швидко, бачите, вийшло так, що подгнивало все, що можна. Ну все, на цьому закінчуємо з цим Volvo і беремо іншу машинку в роботу. От, хвилин сорок і віддаю клієнту. Ось такий старенький Volvo. До речі, дуже надійний автомобіль. Старенький, ну, ну дуже надійний. Нічого лишнього.
Для цінувальників таких транспортних засобів, я думаю, вони зрозуміють, про що я зараз говорю. Все, всім гарного вечора, чи дня, чи ночі. На все добре. Так, тестуємо тепер гідроборт на роботу. Роботоспособність. Ось, поїхав. Чудово. Ложи його на землю. А спробую ці клавіші, що на борту, Сереж. Оці, да, чи працюють. Працюють. Тобто і вниз, і вверх працюють, так? Угу. Чудово. Тепер закриваємо. Все, good. На цьому і закінчуємо. А що ти хочеш? Ти вирішив ще раз його протестувати? Все, good.